На огляді підсвітка з артикулом тринадцять чотириста сімдесят два. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті одна планочка, її довжина чотириста сімдесят сім міліметрів. На планочці шістдесят чотири діоди, напруга кожного шість вольт. Розмір світлодіода шість і п'ять на два міліметри. Планочка має вісім каналів, напруга кожного сорок п'ять вольт. Ось такі маркування присутні. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.